Кошенята, попліткуємо. Сьогодні продовжуємо зливати скелети у шафі учасниць проєкту «Холостяк тринадцять». Про кого піде мова, залишайтеся з нами і все дізнаєтесь, а також хто вийде до фіналу проєкту. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну ви вже знаєте, за доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. В даному випадку я чекаю від вас якомога більше інформації про дівчат із нового сезону «Холостяку», тому що там є що копати, однозначно. Звикайте, це мій новий стайл, я тепер буду завжди в окулярах, мені поки що незручно, я намагаюсь адаптуватися, але ніби звикаю і дуже швидко. Тепер я буду виглядати саме так. А, до речі, хто носить теж окуляри, чи задоволені ви, чи ні, трішки такий офтоп. Поділіться, будь ласка, хочу почути, почитати про ваш досвід експлуатації. А сьогодні у нас буде на розборі Анастасія Юзвак. Це та сама рудоволоса модель з Лондону, яка приїхала заради Терена. Але відразу виникає питання: ти живеш в Лондоні, все в тебе чудово, чому ти вирішила приїхати в Україну, а прямо зараз ви дізнаєтесь. Тому що цей сезон, він унікальний тим, що в очікуванні дівчат з ескорту ми отримали дівчат, у яких є вже свої папіто, і вони просто задовольняють примхи своїх юних панянок. Про що йде мова? Отже, зачитую і потім проведемо невеличку паралель та аналіз. Анастасія Юзвак – найбільш упакована мадама в новому сезоні шоу. Я б тут посперечався, бо мені здається, сюди я б додав би в першу чергу Аліну Мойсеєнко. Справа у тому, що вона вже перебувала в стосунках, коли йшла на проєкт. Вона з тих дівчат, котрі живуть своє задоволення і витрачають гроші коханого. Ну, я не думаю, що це є якимось відкриттям. Приблизно такі ж самі емоції в мене були, коли вона з'явилась на проєкті. В неї досить колоритний папік. Там явно цікавлять гроші. Ну, тобто її цікавить виключно матеріальна складова в ньому. Скидаю тобі фото і відео підтвердження. О, ось тут важливий момент. Так, невеличка багатоходівочка, але це private information. Тож, будь ласка, переходимо в мою телеграм-спільноту, посилання в описі під відео, в закріплених коментарях. Там я буду розміщувати продовження зливів, Є певні алгоритми, певні моменти, які не дозволяють викладати і розповідати все. Так, на Ютубі необмежена свобода, водночас треба е, дотримуватись певних правил. Тому, будь ласка, переходимо в Телеграм, там ви побачите усі фотографії і навіть пікантне відео Анастасії за участі її папіто. Він проплатив їй хотілку, аби кохана не нудьгувала. Настя давно хоче бути медійною, але талантів ніяких немає. Як блогерка теж не хоче працювати, тож холостяк – найлегший шлях до реалізації мрії. Не дивуйся, побачивши її у фіналі. Домовленість була вже обумовлена ще на етапі кастингу. Тож в цьому році дівчата не лише ескортниці є, а й ті, хто давно у відносинах, як Юзвак і Мойсеєнко, і вони не є першими або останніми в даному списку. У мене велике запитання, чому все ж таки не довели до перемоги Аліну? Тому що Аліна, вона була на особливому рахунку від самого початку. На вечірку приїхала останньою, вона була єдиною, яка сама собі обирала образ, тобто С Т Б ніяк не впливали на її вибір, сама обирала подарунок для нашого холостяка в той момент, коли усі інші дівчата підлаштовувались під побажання редакторів. І дуже важливий момент, вона ніколи не чекала довго троянди. На усіх церемоніях вона буде її отримувати або першою, або другою. У двійку суперництва у нас вийде Анастасія Юзвак та волонтерка Інна. Та сама, яку показали в другому епізоді шоу. А, очима С Т Б вона найбільш ідеально підходить під ту картинку, яку намагатимуться транслювати глядачеві, тому що нині враховують а, зовсім інше сприйняття людьми проєкт «Холостяк» у воєнний час. А сьогодні у нас була Анастасія і її пікантні фото з коханим, з яким вона перебувала, перебуває і буде перебувати в стосунках, граючи при цьому на камеру в любов з Тереном. Я не знаю, наскільки Сашкові було це комфортно і чи в курсі він взагалі, можливо, він вперше це все побачить. І гадки не мав, що у більшості дівчат є, були актуальні бойфренди на той момент, і вони просто прийшли попіаритись, аби не сидіти вдома і не займатися байдикуванням. Дивимось, а там покаже час. Ось так, друзі, невеличкий, але вагомий штрих до портрету пані Анастасії. Підтримайте це відео обов'язково вподобайкою, знову ж таки, підпискою, коментарем. Це все дуже допомагає у просуванні ролика Ютубом. Тож чекаю вашої підтримки. Долучайтеся в телеграм-спільноту, там теж у нас завжди гаряче. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Побачимось вже завтра. Па-па!